Часто до мене приходять люди із своїми проблемами. Я вам перерахую зараз декілька проблем, які, можливо, є і у вас, які б ви хотіли вирішити. Наприклад, звернулася жінка, у якої була дисплазія шийки матки, і вона появилася після родів. Коли ми занурились у проблему, ми вияснили, що в неї конфлікт у стосунках з партнером, а це сексуальний конфлікт. Щось заставило її думати, що вона стала небажаною для партнера. Ця програма сиділа глибоко всередині ще з дитинства, і вона відчувала небажаною дівчинкою, небажаною жінкою. А коли народилася дитина, роди запустили цей паттерн, цю травму, і ми пішли в пропрацювання цієї травми. Найбільше приходять жінок з проблемою того, що у них падає желізо, низький трансферин, низький е, гемоглобін. І на базі своїх досліджень я виявила, що у людей з такою ситуацією є проблема із самознеціненням, конфлікт самознецінення. І таблетками ми його не піднімемо. Тут потрібно відвідувати хорошого психолога, психосоматолога для того, щоб підняти свою самооцінку. У мене для цього є курс «Психосоматика. Сім систем цінності», але найкраще це робити через роботу з тілом у індивідуальних сесіях, на які ви можете записатися до мене. Цей конфлікт, самознецінення, він може руйнувати наші кістки, наші суглоби, протрузії, артрози, опущення органів. У цього конфлікту дуже серйозна руйнівна дія і вплив на організм. На крайній консультації було про те, що у людини був сильно виражений метеоризм, і що ми там знайшли? Ми там знайшли роздратування, мене всі дратують. І ось цей метеоризм, він був таким комом над маткою, де людина усвідомлює, що її дратують ті, з ким я живу. Мене дратують усі, але часом я терплю і не можу усім висловити те, що я думаю. І задайте для себе питання, і знайдіть відповіді. І для того, щоб це зняти з тіла, потрібна тілесна робота, глибока психологічна робота і допомога. І за тим, що я вам скажу, ви щось усвідомите, але ви не зміните самостійно мислення, а це має бути системний підхід і системна робота.
Наприклад, коли людина хоче бачити іншу реальність, їй це надоїло, коли це закінчиться, у неї може проявитися навіть астигматизм, тому що вона має якісь вигадки, ілюзії у своїй голові, якими вона хоче жити. Але це не проявляється, а проявляється хвороба. І пропрацювати це можна на консультації з фахівцем, який знає, як це знімати через конфлікт тіла. І коли приходять люди і кажуть, у мене набряк обличчя, у мене начебто я плакав всю ніч, все лице затекло. Тут все просто, подумайте. Коли у людини затікає обличчя, насправді тоді, коли вона сумує, плаче, коли вона почуває себе відштовхненою, покинутою, непотрібною, коли у неї не реалізовані плани, мрії, амбіції, людина хотіла стати відомою, потрібною, знаменитою, виступати, але їй це не вдається. І вона відчуває всередині покинутість, непотрібність. І на фоні цього вона прокидається зранку з набряками. Незалежно від того, спимо ми чи не спимо, нам сняться сни, і наші гормони працюють навіть у снах. Мозок працює все одно. У нас відбуваються під час сну гормональні зміни. Все залежить від рівня тривоги, від того, яке у нас мислення. Ми переносимо процеси в сон. І якщо у вас є маленькі діти до семи років, і ви проживаєте в собі тривожні стани, то через ваше поле, поле вашої реальності, морфогенетичне поле, все це передається на ваших дітей. Тому, не працюючи із собою, ви просто вбиваєте своїх дітей і навіть про це не думаєте, шукаєте винних лікарів, ще когось, до кого ви звертаєтесь по допомогу. Але в першу чергу потрібно отримувати психологічну допомогу. Всі проблеми формує наша психіка. І як ви думаєте, з якими питаннями найчастіше приходять люди? Звісно, головний біль. І він виникає на фоні стресу, тривоги та напруги, яку потрібно знімати з тіла, але у основі лежить конфлікт інтелектуальності. Я не можу вирішити проблему, я не можу знайти відповіді на запитання. Чому мені не вдається, чому у інших по-іншому, а у мене не так. Тут і самообезцінення, і самоїдство, я недостатньо хороший, і це все закладено з дитинства. Це ще зі школи треба бути хорошим, чемним, добрим, лагідним до інших. Запам'ятайте, але свої емоції ти маєш подавити, ти маєш терпіти. На одному тренінгу підійшла жінка і каже: Я ставала на цвяхи і втратила свідомість. Якщо ви не знаєте, я теж майстер цвяхостояння, проводжу інтенсиви в місті Київ, і я вам можу розказати, про що це. Багато людей бояться ставати на цвяхи, вони бояться втрати свідомості, вони бояться ще щось втратити. Четвертий рік розбираюся з темою цвяхостояння. Скоро буде курс, на якому я буду навчати цвяхостоянню, курс пробудження. Я буду навчати майстрів віп-пакет, які будуть ставити людей на цвяхи, а також буде ще один модуль для себе – пропрацювання себе і своїх дитячих травм. Так от, запаморочення – це втрата опори, втрата опори під ногами. Моя опора десь не в мені. І я втрачаю контроль, я не контролюю своє тіло. Бо мені потрібна опора чоловіка, батьків, якихось людей, начальника. Мені потрібно на щось опиратися все життя. Бо суспільство каже, партнер потрібен для опори. Ні, для опори потрібно тіло, а не партнер. А партнер ну, потрібен, щоб розділити свій внутрішній стан. І коли людина заходить у всі ці конфлікти, у неї піднімається тиск, напруга, а високий тиск артеріальний в тілі, він про те, що людина хоче багато контролювати. Тиск в голові спричиняє запаморочення, в тому числі від контролю, який не піддається людині. І тут виникає тупікова ситуація, бо людина насправді не займається своїм життям. Вона сидить у житті інших людей і у ще багатьох конфліктах, які спричиняють дані захворювання. І якщо ми подивимось глибше, то всі тиски, які є в тілі людини, вони так само пов'язані із нашими нирками, тому що серцево-судинна система, вона напряму зв'язана з видільною системою. І видільна не справляється, бо є конфлікт. У людини, наприклад, є проблема з лівою ниркою, це внутрішні кордони, які всередині я не можу встановити, я не знаю, що я хочу. Права нирка – це зовнішні кордони, порушені кимось. Я дозволяю порушувати комусь кордони. Проблеми з нирками у тих людей, які не вміють відмовляти іншим людям. Вони кажуть собі ні, а іншим людям вони кажуть так, бо вони хочуть бути хорошими для них. Такі люди, як правило, не вміють говорити правду про себе. Вони все приховують, щоб ніхто не дізнався про їхні трагедії, невдачі, перепроживання. І такі люди і себе не знають до кінця. Тому що вони на постійній основі живуть в напрузі. Вони хочуть бути хорошими, добрими, доказати комусь, що я можу і так далі. Тому, друзі, якщо вам відгукується дана тема і якщо ви маєте якісь конфлікти в тілі, Пишіть, будь ласка, коментарі під цим відео в Ютубі, і я обов'язково буду знімати для вас дані відео для того, щоб ви могли пропрацювати, хоча б зрозуміти, про що ваш конфлікт в тілі, і прийти до розуміння себе, пізнати себе. А також ви знайдете посилання на мій курс «Психосоматолог», де ви зможете отримати професію і сертифікат. І до кінця вересня на курс триває знижка п'ятдесят відсотків. Ось, тому, якщо для вас це цінно, якщо ви хочете отримати професію, буду рада вас бачити у моїй команді, у моїй школі переродження. Я нейробіопсихолог, клінічний психолог, краніальний терапевт, дитячий остеопат, нейрофізіолог, провізор, займаюся тілом, психікою, емоціями, тонким планом. Уже дуже давно вивчаю аромапсихологію, тому а, школа, яка подає матеріал на рівні три єдинства, дух, душа і тіло, в Україні, можна сказати, єдина. Ну, принаймні, я поки що не знаходила таких шкіл, тому запрошую вас на навчання в мою школу. Посилання на школу ви знайдете під цим відео. До зустрічі з вами. Обнімаю вас.